проросійські меседжі поширює. А розгрібали це все люди в громадах, народ України. Тому, будь ласка, не толеруйте цей безлад і робіть запит на нормальну політику, місцеву політику теж. Бо я не втомлююсь повторювати, що наш безвідповідальний вибір призвів нас до того, що ми є, де ми є, скількох людей ми втратили, втрачаємо і ще втратимо, на жаль. І це треба усвідомлювати, причинно-наслідкові зв'язки. Бо навіть якщо буде якесь перемир'я, навіть якщо будуть якісь вибори, ми знову, знову втрапимо в яму, в пастку своєї інфантильності, своєї електоральної несвідомості, своїх нереальних очікувань перекласти відповідальність на якусь Васю з телевізора за своє життя.